Друзі, привіт! А ви любите такі моменти? Нова пошта, коробочка, а особливо коли отак подивишся. Ой-ой-ой, мої красуньки. Шати і забирати ваш час я, звісно, не буду. Я розпакую, дістану, помилуюсь, полюбуюсь і вам покажу. Обов'язково. Чатка, ось він шматочок щастя. Надивилася у інших блогерів в колекціях хої дуже красиві хоєчки із дрібним листячком. Ну і, звісно, до Тетянки. Пишу: Тетянка, я надивилася у дівчат і сильно хочу мати хешкеліану і сигіналіс. Вона мене питає, які? А я як ота дівчинка із анекдоту. Не знаю. Тетянка пише, вкоріненого у мене нічого немає, але є декілька видів і хешкеліани, і сигіналісу, то зараз наріжу. Будете брати зрізи? Звісно, буду. І тепер у мене ось такі цукерочки. Це справжні цукерочки. Я ж казала вам, що дуже-дуже люблю хоєчки із дрібним листячком. Кожен зріз мені Танюшка ось так спакувала, зробила підпис з назвою. Перед тим, як зняти з них ось ці носочки, обов'язково фільмую сама для себе, що це хешкеліана варіації Альба, ось такий маленький зрізик. Ну, це, знаєте, на той випадок, якщо втрачу оцю бірочку, то щоб знати, що це за рослинка. Ось така хешкеліана Альба. На цій хешкеліанці Тетянка не написала, яка в неї варіація. Ну, це сонечко, яке ж воно красиве, яке ж воно гарненьке. Бачите, які листячка. Ой, моя ж ти красунечка. Ліана Пінк. Ось така гілочка. Ось така гарнюнька. Подивіться, скільки тут вузликів. Як вкорениться, то вже майже доросла рослина. Хешкеліана Єлов, тобто хешкеліана жовта, навіть має два квітконосики. Ось бачите, ось одненький, ось він, бачите, не фокусується. Ось так. Ось іще один квітконосик. Це Sigillatis Splash. Серед усіх хой, які мають сплеші або варігатність, то саме отакі заливки срібла на темному зеленому фоні мені найбільше подобається. Ось такий тепер я маю зріз.
Sigillatis Splash. Це гілочка sigillatis An 201. Це одна із варіацій сігіналіса. Ось такі також гарненькі камуфльовані листячка. Вам подобається? Мені дуже. Це найдовший зріз Sigillatis Borneo Red. Тут далі я не розберу, що написано. Ще подивіться, який довгий вус. Вон, бачите, який довгий вус. І он листя ось такі має. Гарні, справді. Подарунком Тетянка зрізала мені Hoya Ребека, також дрібнолистова. Ось така красунечка. І, як бачите, також із квітконосиком. Я щиро дякую Тетянці за подароване щастя. Бачите, що вилилось моє оте не знаю. Хотіла дві хойки, одну хешкеліану і одного сигіналіса, а маю цілу купу. Подарована Ребека виявилась навіть вже вкорінена, тож її можна одразу в горщик. Ну а ці поки що будуть стояти на вкоріненні. Попередньо всі мої хоєчки замочені у чистій водичці з додаванням декількох крапель ось цього препарату. Це Біплантон Реаніматор. Мені дуже подобається цей препарат, він гарно стимулює рослини до нарощення коренів, тож я використала його. Хоча, ви знаєте, взагалі я використовую ще і суміш оцих двох препаратів. Я беру по чайній ложці на 1,5 літра води, Мегафол плюс Радіфарм і замочую або поливаю ті рослини, які не мають корінців. Ну а в подальшому для того, щоб підтримати життєздатність рослин, я зазвичай використовую при поливі не добрива, а оцей препарат біоглобін, або стимулюю їх вітамінами групи АБЦ. Друзі, а хто з вас займається вже хоями давно? Яку ви маєте думку, чи можна саджати в один горщик різні варіації хой, чи краще кожну варіацію окремо? Напишіть, будь ласка. Сьогодні я бажаю вам здійснення всіх ваших мрій. Щиро дякую вам за те, що ви пораділи зі мною. Всім добра, миру і здоров'я, миру і перемоги в нашій милій Україні. Пока, до нових зустрічей!